Йому назавжди залишиться 39. 17 листопада Прилуцька громада провела в останню путь захисника Олега Яковенка. Він народився та виріс у Прилуках. По закінченню 10-ї школи та Прилуцького агроколеджу працював водієм у службі з надзвичайних ситуацій. Ще до початку повномасштабного вторгнення підписав контракт із ЗСУ. А під час несення служби отримав важке поранення поблизу міста Куп'янськ Харківської області. Вже після лікування продовжив службу у військовій частині А-4970 на посаді водія першої зенітної кулеметної роти. На жаль, війна похитнула здоров'я Олега. Під час несення служби в результаті наслідків тяжкого захворювання 15 листопада Олег Яковенко відійшов у вічність.
Сьогодні ховаємо військовослужбовців і маємо зрозуміти, що окрім сім'ї, де він зростав, де він плекав своє сьогодні і завтра, в нього була сім'я військовослужбовців. І втрата є що там, що там. Тільки сім'я військовослужбовців не може бути в повному складі тут на похороні. Це ми маємо зрозуміти. І те, що ми є тут, це засвідчує шану перед Олегом, але це має засвідчувати шану перед тими його побратимами, які воюють, які приймали участь в активній фазі, потім були відведені на відновлення. І в такій ротаційній амплітуді існують в сім'ї військовослужбовців.
У глибокому смутку рідні військовослужбовця, молода дружина, син, батько та вся прилуцька громада. Пам'ять захисника, який боровся за Україну і наше світле майбутнє, присутні вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Лише за цей тиждень це вже третє прощання з героєм. Ціна, яку ми платимо за нашу перемогу, є занадто високою. І це мають сьогодні усвідомлювати усі українці. На превеликий жаль, останнім часом на прощання із захисниками присутня небагаточисленна прилуцька громада.